П'ять найпоширеніших помилок, які роблять батьки школярів. Помилка перша. Обговорювати вчителя в присутності дитини. Навіть випадково щось сказати. Для дитини батьки – це найбільший авторитет, тому якщо ви говорите щось погане про вчителя, це для дитини сигнал – вчитель поганий. Дитина запам'ятовує, що поважати вчителя не обов'язково, а значить, можна не слухати. А як же можна чогось навчитися тоді у цього вчителя? Помилка друга – дозволяти запізнюватися або пропускати школу без поважної причини. Нічого, один день – дрібниця, двічі спізнився – це нормально. А що ж засвоює дитина? Відповідальність умовна, правила не обов'язкові. Саме в дитинстві закладаються організованість, дисципліна, внутрішній графік. Якщо сьогодні можна проспати школу, завтра дитина проспить іспит, потім запізниться на співбесіду і на роботі також буде дуже неорганізованою. Помилка третя – виправдовування небажання дитини вчитися. Дозволяючи вчитися дитині аби як, батьки не начебто хочуть захистити дитину, але насправді позбавляють її сили. Бо коли важко, треба вчити дитину докладати зусиль. Сьогодні не хочеться робити домашку, завтра не хочеться готуватися до сесії, а післязавтра вже і лінь працювати. Помилка четверта – не приймати, що ваша дитина може зробити щось неправильно. Збрехати, образити, порушити. Не треба кидатися на всіх і говорити «моя дитина такого зробити не могла». Ви тоді закриваєте шлях до щирості, дитина приховує правду і не винесе з цього ніякого уроку. І буде знати, що мама завжди захистить і можна робити що завгодно. І помилка п'ята – не визнавати реальний рівень своєї дитини. Не кожна дитина може мати 10, 11 і 12 балів. І не тому, що вона не вчить чогось, а тому, що це рівень цієї дитини. Якщо змушувати її робити те, чого вона не може, дитина перестає бути сама собою. Вона знаходиться в постійному стресі. У гонитві за оцінками легко втратити головне – інтерес, довіру і внутрішню опору. Не завжди ці помилки батьків видно одразу, але саме вони дуже часто впливають не тільки на шкільне життя дитини, але й на її доросле майбутнє.